Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Сьогодні ще неділя в нас, так що погнали на город, зроблю невеличкий рум-тур. Кому цікаво, подивитися. Кожен день туди по <laughs> 10 разів на день ходжу, але мені завжди постійно цікаво, що там да як там. Так що, кому цікаво, лишайтеся, і ми пішли. Вийшла на город, відкриваю ось так цвітну капусту. Дивлюся там, де зав'язі беруться, чи немає ніяких маслюків. Ну, все добре. <laughs> Тільки, як то кажеться, коли воно все зав'язується, душа радується. Тільки думаю, для чого мені її стільки? Але це нічого страшного, головне, що була. Там знайомим пороздаю, там туди, там сюди. Так що, аби воно було. Це хожу біля кукурузки, заглядаю, але ще вона молоденька. Ще пару днів почекаємо. Але я дуже хочу вже її. Ось тут так деяка попіднімалася, а деяка попадала. Так що, так, середня капусточка теж гарно зав'язується. Так що з капустою все добре. І ось тут такий чималенький шматочок цвітної. Тут мої помідорки, поки що не обрізаю, не обриваю. Все чудово. Ось знов якась пташка чи що під'їдають хатіно помідорки мої. Я вже таких дві забрала. Ну, вже починає там, там. Так що, бачите, щось під'їдає якась гадость. Так що будемо, сподіваюся, добре з помідорками. Тут пізня капусточка. Ось так. Рум-тур знову вам покажу по городі своєму. Тут баклажанчики. До баклажанів я часто приходжу, так як беруться жучки, але їх не дуже багато, так що не хочу їх сильно викроплювати. Десь там, там появляється, то я кожен день пройду його роздушу. Ось тут такий баклажанчик. Ось тут такий баклажанчик, такий маленький. <laughs> Там, ну, ці фіолетові якісь раніше пішли. Ну, а таких ще не видно. Ну, нічого страшного. Тут теж пізня капусточка. О, вже і жовті ці патісони беруться, вже треба закривати. І ось тут частинка цвітної капусти. Як з переляку. <laughs> Понасаджую, потім не знаю, куди діватись. Тут пізня капусточка. Є маленька, є поганенька, є дуже гарненька. Всяке є. Між нею є ці дині.
Я так просто тикнула, ну, цвітуть, чи буде щось, побачимо далі. Чорнобривці гарно зацвіли. Тут також помідорки. Теж біліють, жовтіють, огірочки. Там десь якась капустина. Тут кукурузина, яка піднялася. Це рання капуста. Рання капуста тут гірша. А ось тут вже така цупкенька, можна зірвати. І ось там велика. Так що тут же можна вирізати. Але це не сьогодні. І ось дивлюся, тут раніше я посіяла кукурузу. Зараз відкрию, гляну, може можна пару качанчиків зірвати. Ні, на жаль, ця ще не дозрівша. Ну нічого, ой, нічого страшного. Так, це мої бурячки кормові. Це огірочки, помідорчики. Ну, ці більш тоді постраждали, я вже їх так не піднімала, так вони і лежать, помідорки. Вони на соломі, все добре буде з ним. І ось дивіться, кавунчик поплівся. Це такий меншечкий, а ось цей самий більший. <clears throat> Ось такий красунчик, боже, таке задоволення. Аби вони були, було б дуже добре зі свого городу скуштувати кабачки. Ой, кавуни, господі. Це укріп на засолку. Багато-багато-багато моркви. <laughs> Так, весняний чесничок я ще не прибрала. Ось. Тут ще рядок помідорів, ну ці помідори такі, можна сказати, занедбані. Я не сильно за ними дивлюся. Я фасоля їх трішки повалила. Ну, нічого страшного, щось буде. Ну, вони такі. Треба було б якось їх попіднімати, напевно. Але я думала, що вони ось цей рядок, а вийшло зовсім інше. І тут дині. Тут дині раніше десь бачила, також диньки вже зав'язувалися. Ну, десь є. Десь тут є. Потім побачимо. Так, це пасоля біла. Вже її теж на зелене можна обривати. Огірки, червоний буряк. Скоро буду закривати. Мої боби теж треба обривати, бо вже вони такі готові, щоб в морозиловку класти.
Знов моя морква, між нею цибулька. Це цибулька весняна, зимову я вже вибрала, а це весняна. Так що весняна ще буде довго. Вона дуже лягає, але ще вона буде тут. Ось така. Мені по величині весняна більше, ніж зимова. Знову морква є. Ось дивіться, який розмір. Можу навіть вирвати. Ось дивіться, яка здоровена. Вона коротка, я цього року коротку таку, бо довго мені щось не дуже. Вона всихається, а ця ось така бамбуляка, ще їй рости і рости тут. Знов цибулька, морква, цибулька, морква, цибулька. Пекіночка вже дуже велика. Скоро буду знімати бутилочки, кабачочки, огірочки. Моя цибулька на насіннячко, треба її зробити уборочку. І кабачки, перчик, тих 8 нещасних перчин. І ось вже є перчинка. Для чого я їх посадила, не знаю, ну хай буде. І кабачочки. Так що ось такий рум-тур по городі. Вже береться осіння малина. Потрібно її обривати, тільки для чого ціни на ній немає. Буде її дуже багато. Ну, будемо бачити. Щось будемо обривати. Правда, вона в мене така занедбана. Хоч і косила, хоч і полола, але все рівно заросла. Ось такі у нас. Свою озиму цибульку винесла на гору, щоб вона просушувалася. Ось так. Так інколи виходжу, шевелю, бо місцями є багато шарів. Ну як, не сильно багато, але. І ось так вона просушиться, тоді вже будемо її чистити. Всім дякую за перегляд, всім чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. Дякую за вашу величезну підтримку. Всього самого найкращого. До зустрічі. Па-па-па-па.